Фармадол таблетки від головного болю.
І Катерина, Олена, доброго ранку.
Доброго ранку.
тридцять сім років Чорнобилю, катастрофі е, Чорнобильської аес е, на сьогоднішній день. А які процеси там відбуваються, про які ми маємо знати?
З чого розпочати? Процеси відбуваються природні, як у вас попередніх були е, сказано в сюжетах. Природа повертається до свого стану, який характерний для Полісся. Та чому ми бачимо, що там така гарна природа? Тому що там немає впливу людини. І, як всі розуміють, вплив іонізуючого опромінення набагато менший, ніж вплив людини на природу. Да? Тому зараз там дуже гарно, там відновлюється природа, популяції тварин, рослин. Там красиво.
І, і зараз там заповідник, що прекрасно, тому що <clears throat> не буде питань щодо того, що робити надалі з зоною відчуження. Це питання вже вирішено. Там прекрасний заповідник, там живуть прекрасні тваринки, ростуть прекрасні рослинки. Ми будемо мати можливість вивчати, як мігрують радіонукліди.
А коли людинки там будуть рости, розвиватися, планувати майбутнє люди?
А нащо?
Нашу, в сенсі?
Тут питання в тому, що е, заповідних територій має ставати більше, і це наш унікальний шанс е, подивитися е, і створ... ну, повернути, да, природі оцей, е, цю частину.
Первозданний.
Да.
Ну, первозданно вже не буде, але там, де є болота, там, де є характерні для території рослини. Зараз весь світ йде до того, що треба більше заповідних територій. Mm. І в нас так сталося, що в нас вже є ця територія. Тому люди там, як ніяких промислових великих кластерів, там немає сенсу робити. Плюс це кордон з Білоруссю. Це, якщо ми так про це говорити, люди туди зайшли, пішли і давайте більше не ходити.
Отже, під час вибуху на чаес три відсотки радіації пішло в атмосферу, так? дев'яносто сім залишилось під саркофагом. Наскільки безпечно з екологічної точки зору зараз Чорнобиль?
А, саркофаг, це новий саркофаг захований наразі за новим безпечним конфайнментом. Оця арка – це ен бе ка, під нею саркофаг, а під саркофагом, власне, зруйнований реактор. ен бе ка, герметична, дуже хороша бар'єрна споруда, яка повністю оберігає фактично саркофаг, який знаходиться всередині. Навіть якщо сам саркофаг зруйнується, він може, і, власне, через це побудували ен бе ка, арка витримає. Тобто ми не, не боїмося, що в Чорнобилі, на Чорнобильській аес може щось статися. З іншого боку, радіонукліди, радіонуклідне забруднення території залишається, через це створили зону, зона відчуження має буферне значення, і прикордонні території, тобто території біля кордону, кордону з зоною вже, в принципі, чисті, але ми їх залишаємо, тому що це бар'єрна функція. І, власне, отак.
А тридцять сім років по тому, а наскільки безпечною нині є зона для тих людей, які проживають від неї? Ну, от принаймні Київ за сто кілометрів, а ми тут. Можна сказати, що це порохова діжка, яка це тліє, тліє, тліє.
Ні.
Та ну ні.
Повторюючи тезу, буферну функцію Чорнобильська зона виконує прекрасно. Навіть коли через зону йшли танки і був, скажімо так, і вчені, і експерти переживали, чи буде винос радіонуклідів за межі зони, але проведені дослідження радіологічні, які проводилися влітку і восени, довели, що Чорнобильська зона свою буферну функцію прекрасно виконала. І навіть коли йдуть великі пожежі в Чорнобилі, да, я думаю, всі їх пам'ятають.
Оце ми бачимо, де я перепрошую, танки, танки, російські танки на Чорнобильській зоні.
Да, да. І, як ви пам'ятаєте, ці пожежі завжди виникають велике занепокоєння в Києві, але всі моніторингові станції, якість повітря, з точки зору радіаційної небезпеки, там все добре.
От враховуючи ці показники, про які ви сказали, скільки людина там може перебувати безпечно для здоров'я?
Це завжди питання, на яке вченим складно відповідати, бо це залежить від того, скільки там людина перебуває. Вона там працює, вона заїхала як турист, вона заїхала як журналіст на дві години. Вона буде в заповіднику, чи вона піде під арку. Да? Тобто,
А вона робила рентген чи не робила, літала літаком чи не літала, що вона їла.
Угу.
А, і я хотіла б сказати, що якщо глядачі хвилюються щодо забруднення своїх територій на північній області, є у нас центр, Державний науково-технічний центр ядерної радіаційної безпеки, в них є мобільна лабораторія, вони проводять обстеження. Можна до них звернутися і обстежити свою територію на забруднення радіонуклідами.
Ну, от ви дуже глибоко занурені в цю тему, це ваша робота. А от що а, Чорнобиль і що Чорнобильська Ч, е, аес для вас є особисто, для кожної?
Місце роботи, науковий інтерес. Науковий інтерес – це така дуже таке інтегральне велике поняття, тому що мені цікаво, що там відбувається. Мені здається, що а, там є певні секрети, відповідають, викриваючи які ми зможемо рухатися далі у розвитку людства як, як планети. А, і це, мені здається, дуже цікаво.
ну, для мене це про лабораторію просто небо.
Катерина?
Та, це трохи вже кліше, але так і є, це унікальна територія. Мені подобається бути залученою до цієї роботи. Це неймовірне ком'юніті людей-науковців, які там працюють. Про них менше говорять, бо більше це про ліквідаторів, це більше трагедія, але зараз цей фокус трошки змінюється. Там є класні науковці, і українці, і закордонні, які приїжджають. А це наша царина експертизи, да? Тобто в світі до нас приїжджають вчитися як поводитись з радіонуклідами, про освіту в цій сфері
А наразі вже про ядерний тероризм.
і про ядерний тероризм.
От зараз і підійдемо до, до нього. Чорнобильська зона, треба зазначити нашій аудиторії також, а це близько п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів землі, які були серйозно заражені радіацією, а втричі більший простір був визнаний непридатним для проживання. І от у дві тисячі п'ятнадцятому році, здається, була така ініціатива, а принаймні лунали такі пропозиції, скоротити Чорнобильську зону з тридцятикілометрової зони до десяти кілометрів. Чи є тому всьому логічне наукове підґрунтя?
Є, але тут ми повертаємося до того, що у дві тисячі шістнадцятому році указом президента України було створено Чорнобильський біосферний заповідник. І питання зміни території Чорнобильського заповідника, територія дві тисячі шістсот квадратних кілометрів, <clears throat> ця територія виділена під об'єкт природно-заповідного фонду, змінюватись це не буде. Є внутрішня частина зони, ближня територія, так звана десятикілометрова зона, де е, відбуваються процеси поводження з ядерним паливом, поводження з ядерними відходами і таке інше. Е, там може проводитися технічна, технологічна діяльність. На території заповідника ні.
Ну, тобто, фактично, дискусія п'ятнадцятого року завершилась тим, що цю територію не скоротили, а передали в заповідний фонд.
Угу.
Ця дискусія відбулася, наш шлях розвитку – це природозаповідний фонд.
Угу.
Якщо просять порівняти з Фукусімою, то там шлях розвитку було обрано інший. Да? Тобто там люди були евакуйовані, а не відселені, це важливо навіть в словах.
Угу.
І вони вже повертаються, тому що там проводили процеси деконтамінації, там чистили територію, відбудовували, тому що в Японії банально більше, набагато більше людей і менше територій.
Угу.
Тому вони обрали такий шлях, інший. Наш шлях – робити заповідну територію.
От я е, бачу у вас книжку на столі. Покажіть, будь ласка, будь ласка, що це за книжка, чому ви...
Страшне, прекрасне та потворне в Чорнобилі. Ого, завернули.
Да.
Розкажіть більше.
Про що вона?
Тут є ще підпункт «Від катастрофи до лабораторії». Ми написали книгу про Чорнобиль і радіацію, вона науково-популярна. І багато питань, які ви ставите, вони тут є, вони висвітлені.
Угу.
Ми вирішили, що треба популяризувати, чому ми любимо Чорнобиль, чому нам подобається,
І радіобіологію, чому ми також любимо
Угу.
любимо, да, радіобіологію, радіоекологію і все інше.
радіобіологію?
А тому як, наш дворічний труд з Віхолою завершився, і ми нарешті випустили книгу. Тут найцікавіша історія там, про потворне в Чорнобилі, ця назва додалась після російського вторгнення, до того там нічого потворного не було.
Угу. Ага.
Було страшне, було прекрасне.
На лосів з двома головами не бігали.
Ні.
Ні.
На жаль, ми б теж хотіли їх побачити.
І променевої хвороби не було.
Знаєте, наша цікавість вчених, вона не задоволена цим фактом, що двоголових мутантів там немає.
Отже, ще раз покажіть цю книжку, зафіксували, запам'ятали, і хто хоче більше знати про ЧАЕС, про страшне, прекрасне і потворне в Чорнобилі, то <laughs> замовляйте. От передусім ви вбачаєте розвиток Чорнобиля в космонавтиці. Поясніть, як тут з Чорнобилем пов'язана космонавтика.
Ми їхали на ефір, обговорювали, що <clears throat> ми вбачаємо розвиток цієї території з одного боку як освітньої території, тому що, як ми сьогодні вже казали, Чорнобиль має величезний досвід, по-перше, ліквідації катастрофи, а по-друге, от зараз ядерний тероризм, який відбувся на їх території, і тому ми думаємо, що майбутнє за школами, школами з ядерної безпеки, з радіаційної, Україна має посісти чільне місце у переосмисленні концепції ядерної безпеки світової, тому що це абсолютно новий вид катастрофи. Раніше військові не заходили на ядерні об'єкти.
Угу.
У нас є експертиза, ми маємо ділитися цією експертизою і експортувати якийсь інтелектуальний продукт. А з іншого боку, а, є саркофаг, в саркофазі є е, високі дози радіоактивного випромінювання.
Ну, а з іншого боку?
А, і е, в космосі також високі дози, там трошки інше випромінювання, але знаючи різницю між цим випромінюванням, ми можемо проводити біологічні дослідження.
Незабаром, сподіваємося, будемо знати більше. В гостях сніданку була радіобіологиня Олена Паринюк та біологиня Катерина Шаванова. Чорнобильська зона тридцять сім років по тому. Продовжуємо.
З двадцять восьмого квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з двадцять восьмого квітня о двадцять першій сорок п'ять. Тільки на один плюс один Україна.